Кожен українець мріє проїхатися рівною дорогою, без ям та вибоїн. Але те, що для нас мрія, в сусідній Польщі – реальність. І в цю реальність потрапив наш кореспондент Максим Хотіленко. Тож, чому польські магістралі такі рівні й гладенькі, дізнаємось в ексклюзиві від джедаїв.
У Польщі понад три з половиною тисячі швидкісних доріг і півтори тисячі з них – автомагістралі. Майже половина магістралей пропонує платний проїзд. Ми вирішили перевірити, скільки доводиться платити та що за ці гроші можна отримати. Зараз ми знаходимося на справжній європейській дорозі у Польщі. Сьогодні дізнаємося, як вона працює та скільки вам треба буде заплатити за відтінок дороги у сто п'ятдесят кілометрів. Про таке шосе мріє кожен водій. Широке, рівнесеньке, а головне – безпечне. Навіть п'ять років експлуатації жодним чином не вплинули на його стан. На жаль, цього не скажеш про наші дороги, які вже за рік нагадують поле битви. Утім, часом вибоїни з'являються і на польських автобанах. Щоправда, зафільмувати їх непросто. Все через особливу систему швидкого реагування.
Na wszystkich łącznicach i na, i na placu mamy podgląd na pasy wjazdu i pasy zjazdu.
По всій автомагістралі встановлені номери і датчики, які фіксують усе, що відбувається на дорозі. Це відображається у нас на моніторах, і ми діємо залежно від ситуації.
Dalej na, na tym kolejnym monitorze możemy zobaczyć natężenie ruchu.
Особливо це важливо взимку, коли прибирають дороги і утворюються затори.
Саме прибирання так само швидке. На відтинку лише у сто п'ятдесят кілометрів встановлено п'ять метеопунктів. Тож спецтехніка з'являється на шляхах ще за кілька годин до початку заметілі.
Obecnie mamy czternaście stacji meteorologicznych zajmujących autostrada jeden na odcinku Gdańsk Socin Sosniewice.
Ми маємо чотирнадцять кліматичних станцій на всій автомагістралі. Це дозволяє нам збирати найсвіжіші дані за шість годин до зміни погодних умов.
Одна з переваг польських доріг – за кожну проблему тут відповідає власник магістралі. І він на сто відсотків зацікавлений, щоби водії прокладали маршрут через його володіння. Бо що більше трафік, то більше доходи.
Samochody osobowe generalnie płacą dwadzieścia groszy brutto za każdy przejechany kilometr po naszym odcinku autostrady.
Оплата залежить від типу вашого автомобіля: вантажний чи легковий, яка вага, скільки осей, яку відстань ви проїхали. Максимальна ціна за ці сто п'ятдесят кілометрів двадцять дев'ять тридцять злотих, тобто приблизно вісім доларів.
Naliczenie odbywa się poprzez pobranie biletu w miejscu wjazdu.
При цьому у водіїв завжди залишається вибір, яку дорогу вибрати – платну, якісну та безпечну, або ж безкоштовну, де за безпеку відповідаєте лише ви.